Учора у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка відбулася міжнародна науково-практична конференція «Стратегія національної безпеки України» за участю, зокрема, представників найвищих державних органів влади, послів іноземних держав, народних депутатів, представників різних конфесій, науковців, військових, видавців, письменників, очільників засобів масової інформації. Про що йшлося на поважному зібранні, чула моя колега Алла Дудченко.
Започаткувати глибокий, чесний професійний діалог представників громадянського суспільства, органів влади, науки, дипломатичних кіл, міжнародних організацій та конфесій для визначення довгострокової стратегії розвитку держави після Вільнюського саміту. А ще визначити основні стратегічні напрямки подолання кризових явищ як в Україні, так і в світі. Така головна мета ініціаторів зібрання. Символічно, що відкрилась конференція виставкою «Святині України Руси» заслуженого художника України Леоніда Гопанчука. Наголосив голова оргкомітету конференції, український державний діяч, голова служби зовнішньої розвідки упродовж 2005-2010 років, генерал армії Микола Маломуж.
Цей захід планувався давно. Ми передбачали, що дійсно українське суспільство визріє умови до потужних якісних змін – політичній, економічній, соціальній, культурній, духовній, в міжнародній сфері. Тому, відповідно, всі потужні наші і академіки, практики, представники науки, освіти, бізнесу готувалися до того, щоб показати, що сьогодні має пріоритет, що має перспективу, який рівень зараз загроз, які є перспективні проекти в економічній сфері, інноваційні, які в нас напрямки вибудовування сектора безпеки, оборони, але все націлено на те, щоб вибудувати нові підвалини морального суспільства, культурних відносин, подолання корупції, тіньових відносин в економіці в першу чергу і вихід на новий цивілізаційний рівень. Ми маємо орієнтири, це європейські цінності, але це і традиційні цінності українського народу. Якраз ці фактори, мабуть, будуть вирішальні для перебудови суспільства в цілому, людини в першу чергу, а тоді, відповідно, і держави, і наших секторів економіки, інновацій, і ми будемо гідними, потужними гравцями перед Європейським Союзом, Російською Федерацією, країнами СНД і всіма країнами світу. Наше завдання зараз знайти ті моделі, які виведуть на новий якісний рівень. Ми враховуємо ситуацію, що дійсно в суспільстві ці теми надзвичайно актуальні, і навіть події, які відбуваються останні дні, показують, що люди і активна частина нашої громади налаштована на ці зміни. Треба дати якраз модель, дати шляхи і практичні, саме головне, механізми.
Така серйозна конференція «Національна безпека» і відкривається такою виставкою українського національного самобутнього художника.
Ми дійсно як основу беремо і для нашої конференції, і для майбутнього духовність, культура. Без цих складових не буде нічого. Ні держави, ні економіки, ні технологій, ні оборони, ні безпеки. Це якраз направленість нашої конференції. І навіть в основних доповідних моментах я буду акцентувати увагу на цей фактор, як основу життєбуття, яка дасть перспективу нашому суспільству і людині конкретно.
Чи не найголовніше нині завдання – це пошук ідей, які зможуть об'єднати всіх нас.